Всім привіт, дорогі підписники, слава Україні, героям слава! Сіємо ми тут на городику соняшник. Сівалочка в нас Ремсинтез чотирьохрад. Сіємо з добривом, хоча ця сівалочка мало висіває, але тато перед фрезеруванням, бо тут був ціле в бур'янах город нам віддали, е, як його, розкидав добриво. О, але все одно, що сівалочку сипемо, щоб був результат кращий. Сіємо соняшничок. О, саксон від Еліти Селект. По, як його сіємо, старт, е, фракція Стандарт Плюс. Я вибачаюсь, дорогі підписники, що я не, пос-, не зняв відео посів соняшничка на полі. Е, так як е, не було в мене можливості піти на поле з батьком. О, ті такі справи. Це тут залишився у нас, якраз тут насіннячка на тридцять соток хватить і посіємо. На полі в нас сіяв трактор. Ой, джонтіровська сівалочка сіяла, вісьмирадна, прицепна. Е, о. Е, до речі, можете на моєму каналі переглянути відео, вона в нас того року кукурузу сіяла. На цій площі, де зараз соняшник. Бачите ці маркера на цій сівалці, що він є, що він нема, щось надпоров. О, а так то сівалка новенька, другий сезон сівалка і трактор. Тут у нас в селі є трактор цей. О, в сівалочку карбамід ми всипали, а тут тато перед фрезеруванням розкидав сульфат амонію. Вийшло воно так, тут бурян був такий в коліно, але фрезою воно зробилось так, як надо. Трошки грудочка, але то таке.
Один мінус цієї сівалки, ще раз повторюється, маркер легкий. Трошки його обтяжчимо, а то що воно? Погано видно з кабіни, наверно. То бачите, після фрези м'яке горби робить. Рядочок. Де він є тут соняшник хоч? Є земля мокра. Пальці в болото ліпиться. Тупа лопатка. Я ось насіння. Бачите, м'яке бугри робить. Треба, наверно, борони буде всипати зарівняти. Е, по ціні сіє двадцять п'ять гривень сотка. Кому має цікаво. В коментарях можете написати у ваших регіонах, як де сіють, по яка ціна. На полі в нас сіяв цей джондіровська вісьмирядна сівалка прицепна. Е, він сіяв по чотири літри солярки на гектар і тисяча гривень. Такі справи, дорогі підписники. Бачите, тут що це? Перегорали його той город. Запустили. Тут бур'ян виріс в коліно, позвонили до тата, чи не забере. То забрав, він його сфрезував, але воно що фрезою, воно його в землю, він його сівалкою витягує. Бачите. Але то таке, все буде нормально.
Зараз подивимося, чи ще є, бо тут у нас поля лишилося небагато насіння. Якраз притірочку. Клинчик лишився. Так, дорогі підписники, тут ще й насіння там на ще один городок п'ятнадцять соток должно хватити. Все, тут клинчик досіває і ми переїжджаємо. Тут добриво сипеться, сипеться. Що це тут то щось підкинуло сівалку? Сошник щось твердіше на розворотах. А легка ця сівалка. Все.
Є. Ця турбіна дує, поправити добрива, чи є подивитися, може здути. О, агроном прилетів.
Саме така сівалочка маленька на городи, вона класна. Агроном щось шукає.